Нещодавно ексцес, коли бувший учасник АТО і депутат Верховної Ради Дмитро Лінько продав партійну квоту РПЛ в Одесі ватніку, агенту ФСБ Труханову. Розумієте, Труханов?
Что такое партийная квота РПЛ? Это что такое?
В виборчих комісіях є партійні квоти. В тому числі і як парламентська партія, Радикальна партія Ляшка має свої квоти в комісіях.
РПЛ такое сокращенно.
От він належить до цієї партії, він продав партійну квоту. Труханов – це Моторола, це один в один. Нічим не відрізняється. От тиждень тому знову в Одеській міськраді пробували поставити на голосування визнання Росії агресором, і це не вдалося визнати саме із-за позиції Труханова. Одеса – єдиний обласний центр на неокупованій частині України, яка не визнала Московію агресором. Він веде з собою, хоче доповнити міськраду іще ватниками і сепаратистами, і взагалі відверта підготовка до створення Одеської Народної Республіки. Одеський регіон дуже важливий для Путіна, і дестабілізація в цьому регіоні дуже важлива. І от там є на кого спиратися. Є на теперішнього мера Одеси, громадянина Російської Федерації, до речі. І от патріотичний депутат продає йому партійні квоти. Знову влаштували скандал, і Олег Ляшко, скажімо, відмежувався від цього акту, зараз ці люди замінюються, але, ну, таке, скажімо, така продажність від людей, які щойно віддавали життя за батьківщину. І тут же вони цю батьківщину продають за 2 копійки. Знаєте, Іуду, зрадників зазвичай називають іудами не тому, що Іуда зрадник, а тому, що не зміг скласти доброї ціни.
Угу.
Не за десятки мільйонів доларів, за 2 копійки продається батьківщина сьогодні.